Скандали довкола центрального ринку в Смілі не вщухають. Тож чергове засідання земельної комісії знову пройшло гаряче. Ініціативна група підприємців, які здійснюють торгівлю на території центрального ринку, прийшли висловити своє обурення. Їх турбує питання надання ТОВ «Смілянський ринок» дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки на вулиці В'ячеслава Чорновола.
Підприємці е, з кожним разом все втіряють, теряють надію, чи у них буде вообще майбутнє, чи у них буде е, ця робота. На сьогоднішній час, е, я від імені всіх підприємців теж хочу озвучити, буде е, сформована громадська організація, яка хоч е, трохи зможе себе захистити, хоч в цьому намірі, в цьому плані. І е, опять буду звертатися я так же само до всіх депутатів, до, е, від імені громади, щоб це рішення, щоб е, не зміщали, щоб не знищували цей ринок, щоб не зміщали цих підприємців, щоб не знищували їхні робочі місця.
В управлінні архітектури пояснюють, зобов'язані реагувати на звернення. Інвентаризація, кажуть, не зачіпає підприємницьку діяльність.
У нас фактично на кожну сесію виносяться питання по інвентаризації якихось ділянок за зверненнями їх користувачів. Інвентаризація передбачає різні дії по внесенню, уточненню відомостей в земельному кадастрі щодо меж земельних ділянок, щодо угідь земельних ділянок, їх конфігурації. Тому, розглядаючи конкретні питання, ми готуємо рішення, люди виготовляють документацію і вирішують якісь нюанси, якісь проблеми із своїми земельними ділянками для того, щоб їх в подальшому можна було раціонально використовувати. В даному випадку це питання накладал, наклалося, скажімо так, на питання плануємої майбутньої забудови ринку. Якщо б це питання по забудові не стояло, мабуть, нікого б це рішення ніяк не збентежило, тому що е, жодним чином на долю працівників, на долю бутіків воно не впливає, тому що е, коли буде вирівняна спільна межа двох земельних ділянок, жоден об'єкт, який розташований на території ринка, не буде зміщений.
Але конфлікт виник на іншому рівні – між підприємцями та керівництвом ринку. Останні заявили про реконструкцію і майбутнє переселення. Саме це й тривожить людей.
В жовтні місяці е, директор ринка прийшов і сказав всім тим бутикам убрати.
Документальне.
На підставі чого?
Дивіться, ми це вже, зу- це вже зупинили.
Ніякої підстави не було. Ні, ми не зупинили, це було.
Дивіться, я ж не, я не можу відповідати за директора ринка, що він там казав.
Я вам кажу, що міська рада повинна неупереджено приймати рішення.
Ми дивимося його наміри.
Тому вважаю, що вирівняти той забор – це не є проблема.
Секретар Смілянської міської ради Юрій Студанс пояснив, що до міськради офіційно звернулося підприємство, яке планує будівництво магазину, з проханням посприяти у вирівнюванні меж. І міська рада, відповідно до чинного законодавства, не може ігнорувати такі звернення. Водночас він наголосив, що технічна інвентаризація не впливає на діяльність підприємців на ринку.
До нас буквально от вчора був, до речі, ще вкотре, представник ТОВ «Антлі», які плануються на межі з ринком будувати свій об'єкт. От у них зараз виникає питання, чи будувати одноповерховий, ми вчора говорили із архітектором Сергієм Миколайовичем, цим представником, він каже, ми думаємо, одноповерховий чи двоповерховий. Взагалі у них була ідея два поверхи. Ну, оскільки межа ця крива, воно двоповерхове трошечки не поміщається. Якщо її вирівнять, воно все-таки буде ширша будівля, і вони реалізують свій план. Ви, мабуть, бачили, вони представляли, ну, колись і візуалізацію, непогана, симпатична будівля, от, двоповерхова, яка би прикрасила десь той е, райончик. І от для того, щоб вони реалізували свої плани, треба дійсно вирівняти цю межу. Я абсолютно підтримую Світлану Миколаївну, що вирівнювання межі не вплине ні на ринок ніяким чином, ні на, на знесення бутиків, бо воно в стороні. Бутики – це не, не, не зачіпається лінія. Єдине, в даний момент, ви е, всі знаєте, що детальний план, який розробляв колгоспний ринок, е, відкладений аж до грудня місяця. Завдяки тому, що люди звернулися, багато було скарг, звернень е, проти цього будівництва, тому розгляд детального плану е, був перенесений вже аж на грудень місяць до вирішення спірних питань якихось, бо це господарська діяльність ринка і підприємців. На сьогоднішній момент більша зацікавленість тут ТОВ «Антлі», тому що воно вже планує будівництво. Їм для того, щоб реалізувати свої права, максимально потрібно вирівняти цю межу, з чим вони звернулися до нас, до міської ради, з такою заявою – посприяти у вирівнянні цієї межі. Тому е, моя особиста думка, я буду голосувати за це рішення. Я допускаю, що я буду один за, е, тому що дійсно питання таке резонансне. Але я хочу запевнити людей, що вирівнювання межі, воно ніяким чином не пов'язано зі знесенням тих бутиків. По-простому вирівнюється забор між е, двома суміжними користувачами. Все.
Поки що члени земельної комісії не проголосували за проєкт. Мовляв, питання конфліктне і без відкритого діалогу між керівництвом ринку і підприємцями рішення ухвалювати не будуть.
Як я бачу цю ситуацію? Є три сторони: ринок, м'ясорубка і підприємці. Є конфлікт. Дійсно, я розумію, що зараз в цьому прийнятті рішення, в цьому немає загрози там. Ну, я, чесно, я бачу, що загрози немає ніякої для підприємців, але є конфліктна ситуація. Її можна вирішити дуже просто і швидко. Зібрати всі три сторони, які відповідають е, за прийняття рішень, домовитись, і ми підтримаємо е, це рішення однозначно. На жаль, уже майже рік е, Воно не рухається з місця, тому що ті зацікавлені сторони не хочуть чомусь зібратися разом і вирішити це питання.
Що ви хочете почути?
Голосування.
Я думаю, що ініціатива вирішення цієї ситуації повинна йти все-таки від ринку. Повинна, хотілося б так. Але ж немає.
Ми не, ми не бачимо цього абсолютно.
Як за весь цей час дійсно з підприємцями навіть не зустрілися. Що ще потрібно?